Слава Ісусу Христу, дорогі шановні люди, мир вам! Не хвилюйтеся, мені нічого не потрібно, я християнин, я бажаю вам миру і добра. Я закликаю людей до молитви за мир в Україні. Закликаю, щоб український народ об'єднались в молитві, просили Бога милості для нашої України, щоб Бог зупинив війну. Но найважливіше, я хочу сказати вам добру новину, Євангелію, яка написана в тій святій книзі. Но є речі, які багатьом з нам не сподобаються. А це те, що ми є всі грішні. Бог у 10 заповідях залишив нам свої вимоги. Бог засуджує всяке ідолопоклонство, блуд, перелюб, обман, вбивство народжених дітей через аборти і подібне до цього. І одного разу Бог засудить усе зло. Жодна людина не уникне зустрічі з Богом. По справедливості ми всі заслуговуємо на покарання. Розплата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом, місця мук, страдань і сльоз. Жодна людина не зможе оправдатися перед Богом ніякими добрими справами чи великими грошима. Бог не бере хабарів. Бог є суддя справедливий. Но Бог любить людей. Бог не хоче смерті грішника. Бог послав свого однородженого Сина Ісуса Христа в цей світ, який помер на хресті за наші з вами гріхи. Господь Ісус, Він заплатив за людей, проливаючи святу невинну кров, щоб кожен, хто покається в своїх гріхах і увірив в Ісуса Христа, отримає дар життя вічного. Це Божа обітниця, дар Божий життя вічне в Христі Ісусі Господі нашому. Но його потрібно прийняти, прийняти вірою. Оце написав я до вас, що віруєте в ім'я Божого Сина, щоб ви знали, що віруючи в ім'я Божого Сина, маєте вічне життя. Слово Боже говорить: покайтеся і віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Тільки через щире покаяння і живу віру люди можуть спастися. Релігія, ритуали, вони не допоможуть. Тільки віра. Віра, тобто стосунки, живі стосунки з Богом. Бог хоче мати з кожною людиною стосунки, спілкування, хоче благословляти, але найважливіше, хоче спасти душу. Отож, дорогі люди, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Війна скінчиться, але люди не перестануть помирати. Но душа вічна, і де вона буде у вічності, це вибір залежить від кожного з нас. Бог усе зробив для того, щоб нас спасти, пославши свого однородженого Сина Ісуса Христа на хресну смерть. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелія, там все про це написано. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, щоб Бог зупинив війну і дарував нам мир і спокій. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, благослови місто Львів, благослови Україну, зупини цю війну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.